Доброго дня, шановні радіослухачі! Як завжди у цій порі, з вами програма Оксани Лернатович «Україна у серці одна». Ми вдячні вам, що ви разом з нами, тож бажаємо гарного вам відпочинку і приємного продовження недільного дня. Сьогодні нашу програму ми розпочинаємо з репортажу з Карнегі, який провела Оксана Лернатович. Тож давайте послухаємо.
Вітаємо вас, шановні радіослухачі, Зиновій Левковський та Оксана Лернатович. Вітаємо вас. Сьогодні весь світ святкує День матері. Ми вітаємо усіх дорогих матусь, бабусів цим святковим днем. Вчора у Пітсбургу, у Карнегі, у рідній школі святкували День матері. І ми зараз маємо нагоду побувати на цьому святі. Розпочала свято директор рідної школи Леся Коріновська.
Доброго дня! Я і всі вчителі рідної школи вітаємо всіх вас, дорогі наші матері, дорогі наші бабусі, Днем матері. Нехай цей день буде завжди для вас щасливим. Нехай ваші діти приносять лише радість вам і потіху. Бажаємо всім вам міцного здоров'я, щастя, радості, всього найкращого і многих та благих літ. Хочу подякувати всім батькам, які приводять щосуботи дітей до школи. Ми пишаємося вашими дітьми. Всі ми розуміємо, наскільки важливо дітям нашим зберегти і любити нашу українську рідну мову. З цього починається наша любов до України. Тож бажаємо вам всього найкращого і надіємося на другий рік знову вас побачити в стінах нашої рідної школи.
Юля розпочала привітальні слова до рідних мам.
Від тебе, мамо, в світ ідуть дороги, і з тебе починається життя. Усі стежки від рідного порогу ведуть твоїх дітей у майбуття. Матусю мила, найрідніша в світі, ти наше сонце, щире і ясне. Ти дбаєш, щоб завжди були ми ситі. Твоя любов дитина не мине. Ти вчиш дітей, виховуєш щоднини, у світ ведеш і думаєш про всіх.
Юрчик, найбільше щастя мати для дитини, її любов і ласка, щирий сміх. Ти наше сонце лагідне, привітне, від тебе ласка, щедрість і тепло. Нехай сьогодні усмішкою квітне твоє лице, щоб радісно було. День матері і день весни ясної, квітує травінь, бджілкою дзвенить. День матері, Мадонни Пресвятої, для тебе пісня хай у світ летить.
Вітаємо усіх свято! Вітаємо всіх мам свято!
Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилишка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, Мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Сонце світить, все росте, мамо, мамо, ти є сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Анжеліка. У мами скоро свято, весняний світлий день, і буде квіт багато, і радісних пісень. А я зроблю на неньки гарне з татусем, і даруночок маленький ми мамі принесем. А ранці подаруєм і квіти вручим теж. Ми маму розцілуєм, полюбимо без меж.
Matthew Manisterski. Матусю наша, ми це знаєм, багато ангелів є в Божім раю. Та на землі лише один між нами. Це наша мама. За вас ми молимося Богу, за вас благаєм Пресвятого, щоб вам здоров'я, силу дав, щоб щастя, радість вам послав, щоб обминало лихо і пригоди злі. Матуся наша, ангел на землі.
Тара Монастирський. Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучі принесли багато. Цей травневий ранок у велике свято.
Ерин ще в колисці немовля, слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Нестор.
Квіточок дамо багато, матінці не любе свято. З квіточками у долоні приступім сини і доні. Поцілунками вітаймо, много літа заспіваймо, киньмо квіточки під ноги, щастя попросимо у Бога. Хай в житті вам радість буде, процвітайте, як той цвіт, дай же Боже нашим ненькам многих добрих і щасливих літ.
Юля розпочала привітальні слова до рідних мам.
Мене звати Кадевська Вікторія. Я хочу вам зачитати віршик, який був одним з моїх найперших про маму. Як гарно пташечки співають, це перші вісники весни. Хіба не матір прославляють своїми піснями вони? Матуся – скарб найкращий в світі і радість наша у житті. Хай пам'ятають їхні діти, рідних матусь слід берегти. І ще один віршик, який я написала недавно. Рідна ненько, рідна мати, у твоє чудове свято буду я тебе вітати, тобі радість дарувати. Мамо, я тебе вітаю, щастя, радості бажаю, хай щасливішим життя стане, мама рідне твоє. Ти для мене найрідніша і найкраща в світі є.
Христина, учениця Львівської спеціалізованої школи номер 69. Один з своїх перших віршів про маму я написала в 5 класі, і я б хотіла його зараз зачитати. Мамо, ти моє життя, мамо, я твоє життя. Матінко моя, доле ти моя, квітка навесні, зірка світова. Тільки в тебе є та любов міцна, що життя дає завжди і сповна. Матінко моя, дзеркало добра, лише ти одна радниця моя. Матінко моя, ангеле любові, я до тебе лину знову й знову. Ти в моїх думках, я в твоїх думках, мій щасливий світ весь в твоїх очах. Матінко моя, королево знань, сповнення в житті всіх моїх бажань. І я маю ще один вірш про маму, який називається «Найдорожчій в світі мамі». Особливий день сьогодні, привітань і побажань, бо вітають всі народи, свято всіх на світі мам. Найдорожча в світі мамо, світ миліший з цього дня. Прокидаюся з пташками, величаю тебе я. Берегине, зорецвіте, промовляю знов і знов, щоб тебе боготворити, дарувати всю любов. Серце чисте і тріпоче, і подяками бринить за недоспані ночі, за прихід в життя. Це мить. До землі уклін складаю, я твоя маленька доня, вдячна, що оберігаєш і віщуєш добру долю.
Довбуш Олеся. Я хочу вам прочитати один мій вірш, який я написала зовсім недавно. Він називається «Вірш, присвячений матусі». Найкращий друг і помічниця – це мама, мила, як весна. Вона, як бджілка-трудівниця, вона порадниця моя. Вона ніколи не покине мене у кривді чи в біді, а навпаки, всі справи кине і мчить на поміч, не як всі. Всім серцем я люблю матусю, не можу я без неї дня. До неї ніжно притулюся, бо це ж ріднесенька моя.
Після такого задушевного і щирого декламування віршів діти заспівали пісню.
Мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, золоті гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихім шелесті трав шепетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Ось так гарно Карнегі діточки, дякуючи своїм батькам, своїм вчителям, відсвяткували таке чудове і рідне всім свято матері. День матері – це міжнародне свято. В Україні офіційно воно відзначається щорічно, починаючи з 2000 року, у другу неділю травня. Щодо історії цього свята, то вперше встановлене воно було офіційно Конгресом Сполучених Штатів Америки 8 травня 1914 року. Після Першої світової війни це свято почали відзначати у Швеції, Норвегії, Данії, Німеччині, Чехословаччині. У Сполучених Штатах День матері вперше привселюдно був підтриманий відомою американською пацифісткою Джулією Ворд Гоу. У 1872 році День матері, за версією Джулії Ворд, це День єдності матерів у боротьбі за мир у всьому світі. Але ця концепція не знайшла широкої підтримки тоді ні в Сполучених Штатах, ні в інших країнах. У 1907 році американка Анна Джарвіс з Філадельфії виступила з ініціативою вшанування матерів у пам'ять про свою матір. Анна написала листи до державних установ, законодавчих органів, а також видатним особам з пропозицією один день у році присвятити вшануванню матерів. У 1910 році штат Вірджинія перший визнав День матері офіційним святом. У 1914 році президент Сполучених Штатів Вудро Вільсон оголосив другу неділю травня національним святом на честь усіх американських матерів. Слідом за Сполученими Штатами другу неділю травня оголосили святом 23 країни. Крім цього, понад 30 країн відзначають свято в інші дні. Ось так коротенько про власне свято матері, яке вшановує весь світ. І саме на такій позитивній ноті ми з вами прощаємося і бажаємо тільки здоров'я і добра.
Зиновій Левковський та я, Оксана Lernatovych, прощаємося з вами до наступної неділі. Зустрінемось у цю ж пору. Бережи Господь Бог нашу рідну неньку Україну.